Вітаємо в ефірі програма "Пригоди Оттолайн". Я представляю нашу творчу молодь Гліб Дмітрішин-Донченко.
Вітаю вас.
Вітаємо. Лідер молодіжного телебачення Фест-ТВ Олександр Васильцов.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Leonid Gapeev. Ми сьогодні почитаємо уривки з цієї книжки. Це лауреат нагород у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках Кріс Рідделл, "Оттолайн і фіолетовий лис". Це книжка видавництва "Ранок". Ми дякуємо видавництву "Ранок" за такий подарунок, передана Глібу за його активну участь у міжнародному фестивалі "Щастя у творчості" в спеціальній рубриці «Популяризація читання». Отож, ми почитаємо улюблений уривок. Розділ перший. Оттолайн Браун мешкала у квартирі вежі Гафлендінка. Споруда була дуже схожою на перечницю, тож усі називали її «Будинок Перечниця».
Вона жила разом із найкращим другом, паном Манро, маленький і волохатий вихідцем із норвезького болота.
Батьки Оттолайн, професор і професорка Браун, були мандрівними колекціонерами. Вони подорожували світом, збираючи різні речі, які потім відсилали додому, щоб Оттолайн дбала про них. Колекції були надзвичайно великими, але дівчинці допомагало чимало людей, які щодня приходили до квартири двісті сорок три.
Е, вони ні, ні речі. Ой, вони подорожували світом, збираючи різні речі, які потім відсилали додому, щоб Оттолайн дбала про них.
Колекції були надзвичайно великими, але дівчинці допомагало чимало людей, які щодня приходили до квартири двісті сорок три.
Е, Оглядаючи за колекціями, ой, за колекціями, Оттолайн е, і пан Манро пережили різноманітні пригоди.
Дякую, Глібу. Ось такий уривочок ми зараз почитали. І у нас від наших глядачів там десь заховалося цікаве питання.
Гліб, що найбільш сподобалось тобі у цій книжці?
Про, про їх пригоди і про кота цього волохатого.
Дякуємо нашим глядачам і дякуємо видавництву «Ранок» за цікаві книжки.